Екскурсія містом для одеських туристів. одинадцятого березня в Южне приїхала група мандрівників з ознайомчим візитом. Туристи дізналися про історію будівництва об'єктів, мікрорайонів та видатних людей міста.
Вперше в Южному приїхали на екскурсію. Це випадково сталося. Ми просто хотіли кудись поїхати. І ось так трапилося, що саме в Южне збиралася екскурсія. І ми вирішили подивитися, що це за місто. Дуже гарно. Тут недалеко десь знайомі мої живуть, і вони через Южне кудись перебиралися проїздом. А так, ну, якоїсь такої інформації мені не траплялося про Южне. Воно, воно для мене повністю нове.
Я сама з Донецької області, проживаю в Одесі зараз. І е, так як я дуже полюбляю подорожувати, зараз це неможливо. І хочемо е, так поширювати свої кордони. Почали з Одеси, тут е, починаємо е, ну, з маленьких містечок, ось, щоб е, більше знати про Україну. Е, місто Южне, я почула про це, ну, дуже багато таких гарних відгуків, відгуків про це місто і вирішили приїхати подивитися самим. Дуже цікаво, маленьке таке, е, приємне за енергетикою міста. Ось мені дуже сподобалось.
Екскурсію гостям з Одеси провела директорка міського музею. Роботу в такому форматі в закладі раніше вже застосовували.
Просто несподівано з Одеси зателефонували і сказали, можете провести екскурсію по Южному. Ми подумали, це, в принципі, не робота музею проводити екскурсії по Южному. Ми проводимо екскурсії по музею, але чому б і ні, оскільки ми любимо своє місто і хочемо його популяризувати, історію його ми знаємо. Ми під час ковіду, коли не можна було людей запрошувати до музейних залів, то ми запропонували такий формат роботи для южненців. І влітку ми проводили екскурсії по місту, ну, в тому числі і для відпочивальників, тоді, коли вони ще були в місті Южному. Ну, ми попробували, нам здалося, що в нас вийшло, людям теж було цікаво.
Загалом екскурсія для одеських туристів тривала понад дві години.